Ви жили в першому столітті після Христа, чи ми живемо в 21 столітті після Христа. Всі ці часи об'єднує та обставина, що ми живемо в часи змішання мов. Якби тільки на самому змішанні мов все зупинилося, було би ще дуже добре. Ми живемо також в часи змішання змислів, змішання почуттів, змішання ідей, змішання візій, змішання, зрештою, того, що ми вважаємо підставою від 18 століття, підставою нашого людського існування. Ми живемо в часи змішання почуттів. Ми живемо в часи змішаних почуттів, ми живемо в часи суцільного конфузу. Однак є люди, які дуже і дуже докладаються до того, щоб цей конфуз, оцю поствавилонську ситуацію робити лагіднішою, стерпнішою і, зрештою, навіть віднаходити в ній якісь окрушини і аспекти приємності. І от троє з цих людей сьогодні є тут, і я дуже і дуже з великою радістю попрошу їх згодом розповісти про себе самих коротко, перш ніж я це зроблю якось не так, як би їм цього хотілося, не так, як би їм це пасувало. Я попрошу Романа Малиновського, який є, попри юний вік і зовсім молодечу зовнішність, тим, що ми називаємо солідною назвою «Спірітус Ректор» цього проєкту. Ромко Малиновський, попри свій юний вік, замахнувся на те, щоб відбудовувати Вавилонську вежу. Замір від початку безнадійний, але чим довше я його знаю, чим більше я його бачу, і що довше я на нього дивлюся, то мені здається, то більше він має від того приємності. Прошу.
Дякую, Юрко, дуже. Вітаю вас всіх тут сьогодні. Там ми спробуємо в наступні 15-20 хвилин розказати вам про проект «Вавилонська бібліотека», що це таке, звідки воно взялося і куди воно в кінцевому результаті прямує, про ті книжки, які вже з'явилися в рамках цього проекту, і про ті книжки, які ми лише готуємо. І тут поряд зі мною сидять люди, які так само безпосередньо долучалися вже на перших етапах цього проекту до його втілення. Це Оля Марусин, вона художниця-ілюстраторка, яка оформляє візуально ті книжки, які ми робимо. Це пан Микола Шейко з видавництва «Старого Лева». Це видавництво нам допомагає ніби робити ті книжки такими, якими ви їх бачите от тут зараз переді мною. І так само в залі присутні ті люди, які, без участі яких Це не могло би відбутися. Пан Віктор Вінтонік, співкоординатор проекту. Прошу вітати. Бачу, пані Оля Кирпотень сидить, це представниця американського посольства в Україні. І тут я мушу сказати, що саме, так би мовити, підтримка посольства на найпершому етапі цієї ідеї спонукала нас до того, щоб втілити цю книжку переклад «Бойні номер 5» Курта Воннегута. Я розкажу в загальному, що таке взагалі Вавилонська бібліотека. Ми називаємо це її громадський перекладацький проект. І чому так? Бо ідея полягає в тому, що ми беремо старі переклади, які вже були зроблені в Україні, але виходили виключно в часописах, і зараз їх можна знайти лише в якихось журнальних варіантах на полицях читальних залів бібліотек. Тобто брати ці книжки, які перекладені українською, світову класику, і робити їх, власне, книжками, тобто з палітуркою, з візуальним оформленням, тобто видання таке, як воно є. Коли ми почали над цим працювати, ми зрозуміли, що проблема значно, значно глибша, ніж вона є насправді. Бо, наприклад, величезна частина тих творів, які в Україні там між 1950 роком і 2000-ми, 1990 роком, тобто ті, що перекладалися в Радянському Союзі, якщо текст був політичний, то його різали саме на етапі, ну, найзручніше це робити на етапі перекладу. І там якісь великі фрагменти викидалися, зміщувалися акценти. І книжки виходили насправді не такими, як вони були в оригіналі. І тут я говорю саме про приклад «Бойні номер 5» Курта Воннегута, про те, що в 76-му році цей роман виходив українською. Його перекладав Петро Соколовський. Але текст був порізаний, і він, очевидно, опирався дуже сильно на російський переклад, який вже тоді існував в Радянському Союзі. Себто, якщо ви зараз знайдете в бібліотеці чи на якихось букіністичних розкладках ту стару бойню, то вона буде насправді не тою, як її написав Курт Воннегут. А тут ми говоримо, що це перший повний переклад «Бойні номер 5» на українську мову. І от, власне, це те, що робить проект «Вавилонська бібліотека». Ми беремо ті старі тексти, видаємо їх наново, оновлюємо їх. Ми будемо працювати з тим, що забороняла радянська цензура, що вони не дозволяли видавати і що досі не з'явилося в Україні. Ну, така, це небезпечне слово, ніби просвітницька місія.
Проект втілюється на платформі благодійної фундації Короля Юрія. Це громадська організація, і ми ніби декларуємо те, що він не має такої комерційної основи і основи там і такої мети заробляти ніби гроші. Себто, щоб ви собі розуміли, що купуючи один, два або більше примірників цієї книжки, ви вкладаєте свої кошти в розвиток проекту далі. Тобто за ті гроші ми будемо робити все нові і нові переклади. І чим більше цих примірників буде продано, тим більше книжок з'явиться далі. Ну, це такий ніби маркетинговий крок.
Дуже, дуже дякую, Романе. Ця ідея є така сама проста, як і просто незрівнянно добра. І Романові не довелося докладати багато зусиль, щоб мені її пояснити. Щойно він почав мені про неї говорити, як у мене з'явилося таке відчуття, яке з'являється завжди, коли ти чуєш річ про річ якусь добру, чому мені таке не спало на думку. Оце було настільки очевидне і настільки правильно, що я ані миті не вагався тому, щоб цей замір, цей задум якось підтримати. І тепер я дуже пишаюся, що я це зробив. І здається, що нагорода від форуму книговидавців за одну з найкращих книжок цього року є, по-перше, дуже виправдана, а по-друге, будемо сподіватися, що вона сприятиме також розголосу і успіху і цього видання, і цього чудесного цілого задуму, якому я бажаю стільки літ.